Йо, пересете, з тими гілками ще трошки воно ж доросте до дротів, я в шоці. Треба буде вже тут зрізати, бо, блін, тут сільська.
Оу, Сансанич, дай Боже здоров'я.
Дай Боже, що ти?
Що ти, як ти, Сансанич?
Та я нормально вот думаю, чи зрізати, чи не зрізати цю гілку з дерева.
Що там? Що бабця б'є дупу?
Ну, а я.
<laughs>
Та то курва з тими гілками, блін. Я сі боюсь, щоб мене ще ця сільська рада мене ще не відмахала за ці гілки, знаєш.
Та, то вони нинче злі, навіть не кажи.
Та-та. Ну. Во, ходи подивишся, там якісь корови стоять, курва, я думаю, може, кого то може бути, я би купив би собі.
То, напевно, то Василька, напевно.
Василька?
Та, то біля тебе там через два дома.
Хіба так думаєш? Бо то мені здається, що це той Галі.
Не знаю, може і вони. Вони там схожі за візерунками.
Угу. Ну-ну. Там купиці сіна мають, бляха, мають їди на пару років.
Та ці купиці сіна треба теж собі набрати.
Ну-ну. Та-та. Ой, я тут же переставив свій трактор і дискувач. Вже щоб, ну, тіньку поставив, бо то курва воно всі гріється на сонці.
А, ну. А, до речі, Сан Саныч, ти нині вільний,
Таке то. Що? Та вільний, вільний.
то це підемо задіскуємо моє поле.
Та вроді можна. Якраз нині, ну, така погодка нормальна.
Та ти не переживай, я тобі не це не бак залью повний та 50 грам теж устрою.
А, ну так без разу, курва, так говориш. По-жидівськи.
Та ну все, давай тоді, чекаю тебе.
Ну. Добре, добре. Ну давай тут почекаєш мене, бо я твоє поле не вже забув.
Біля нас давай. Давай.
Певно, почув мене. Добре, давайте сідаємо, коротше. Я вже тут ключі запхав тут, знаєте, щоб, ну, думаю, ніхто не вкраде. Я і так майже весь день на подвір'я. Та й таке то. Так, піднімаю ось цей дискувач. Все, можна їхати. Бляха. Трошки не взяв з радіусом, але щоб машину ще не зачіпнути, бо то таку колись мій дід мав. Йой, та то в ті роки, бляха, вона така була, така золота. Так, чекай, зараз ще трошки ще не виїхав, то вже сигналиш. Бляха. З тими воротами, блін, тими парканом. Супер. Все. Давай, давай, їдем, їдем. Все, ну то файно є, чуєте? Блін, воно так їде, як... Ну ще, супер просто.
Бачу, люди ходять. То нині вже будній день. Нині, коротше, то і воно. Субота. То планів немає на день. Та й, думаю, поможу вже Дімі. Так, що там? З дядьком все нормально. Добре. Бачу, що дотепер не продав того трактора, що стоїть, курвіся. Тобто, певно, ніхто і не купить нього, бо то, блін, знаєте, фашист. Сільський фашист. Йо-моє, ти теж по-жидівськи якось їдеш, ти міг би об'їхати то болото, ні, то треба об'їжджати, курва, всією дорогою. Чекайте, куди він тут нас веде? Бо, блях, я не пам'ятаю ці дороги, що на його поле. Так, у нас тут річка тече. Во. Сюди, сюди, точно. Так, що тут зараз? Подіскую, коротше, поле. Та й може би то щось вечором би зробити, може на цю риболовлю піти. Так. Курва, момент, та й заглушу, бо то, блін, солярку так жре. Все.
Ну що, Сан Саныч, давай ти загоночку відбивай, я за тобою.
Добре, давай. Та ти перший починай, я за тобою поїду.
Ай, ну давай.
Давай. Так. Давайте якось назад здану, щоб... Чекай, куди їдеш, блін? А, то нас... Що ти по-жидівськи якось їдеш, курче мать. Йо, пересетен, ти що ти як жет їдеш? А ну чекай, ти зателефонуй йому, блях, бо то я, йо-моє, не розумію. Де той курва Діма? Ти шлях би дрова. Алло?
Алло, да, Сан Саныч, що таке?
Що ти по-жидівськи якось їдеш?
Що по-житівськи, я за гоночками отак будем назад, вперед, назад, вперед, так пошвидше буде.
Ну а я то ти хоча вже порівніше би зробив, а то якось не розумію тебе. Льо, що не говориш?
Алло, та я тут там мене масло тече з трактора, ну чекай.
Та ти курва, що там, курва, Ти що, якийсь там бутерброд їш, чи що, бляха, що не чуєш мене? Ну добре, давай, я вже буду починав так дискувати.
Та, давай.
Давай.
Так, ще трошки вже майже закінчимо. Що там, Діма? О, курва, що таке? Я у шоці, що він застряг? Йокале мене, то курва, що то? Та то капець просто. Та ну зараз вийде. Що?
Сан, що триндець зараз, то я не знаю що.
Що ти наробив вже?
Та я думав все об'їхати отут от по сухому, воно оказалось не сухе, та знесло мене сюди.
Ну ти, курва, даєш, ну як так можна? Ти що, по жидівськи якось ще заїхав, блін?
Ну, не знаю, що тут триндець якийсь, курча мать це МТЗ, блін.
Я у шоці. А ти хоча б ще сцепку маєш?
Та я маю там біля хати є там.
Ага. Ну то що ти кажеш, що не їде, ну то їдь може по сцепку. Якраз проїдешся на моєму тракторі.
А, ну то давай.
Ну давай там відчіпишся. Ну я поки що попробую сісти. Цей трактор, ну може якось спробую поїхати. Так. О, та воно ледве їде. То капля. Та то капець просто. О, ну то він же що, п'яний чи що? Йо, пересте, щось не знаю. Ну добре, будемо чекати, коротше, поки він приїде. Може їде. Коротше, я ж так начекався його тут, що ж почав читати той. Почав слухати то радіо. Порозказували щось про новини якісь. Йоп, пересте, що він так пригнався. Ти лише мій трактор ще не забуксує. Чуєш, та ти не знаю, ти ліпше глуши мій трактор.
Що сам шпиць.
Знаєш, скільки він жре літрів?
Та ну фіг його знає, що я.
Ну. Ну давай, коротше, будемо зараз причіпляли. Та якось будемо витягували.
Та зараз я відчеплю цю.
Давай, я покажу підійду. Що там, причепив?
Що, поїхав?
Добре, давай сідай всі трактор. Так, давай, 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 йо, пересте. Курва мать. Все, мінус той дискувач, я в шоці. Давай, давай, бляха. Давай, давай, все. Давай, вичіплій. Все.
Все.
Давай.
Так, зараз треба десь поставити цю степку, знаєш, ще не застрягнути мені ще. О, давайте тут поставлю, думаю, ніхто не вкраде. Ми то будемо бачити. Все. А ну йду, підійду до нього. Диви, курва, ще другий раз не забуксуй. Бо то буде нам кришка. Давай, давай, давай. О, супер. Все.
Все, давай знову робити.
Давай, давай. Так, ну, коротше, друзі, ми вже закінчили дискувати поле. От. Зараз виліз з трактора. Ну, трошки запуцькався, але
Ну що, Сан Саныч, їдемо на поляну.
прийняться. Ну, то можна на поляну, може там шашлик жаримо собі.
Та так.
Що тут, ну, вже все, закінчили.
Та вже все.
А без тебе повний бак бензину.
Потім буде. Та без проблем.
Давай. Все, давай я за тобою їду.
Давай.
Піде. Так, зараз помию ці колеса ще. Нове стекло помию. Так. Взагалі, ну це, знаєте, праця була така нелегка. Але що, ну то файно є, знаєте. Ось це помию, дискову борону. Супер, ну вже виглядає вже якось бути.
О, Сан Саныч. Здорово. То пішли з мене до магазину, та потім до мене підемо.
Здорово, що? Та добре, давай. Давай же домию.
Давай, пішли.
Ти там іди поки що в магазин.
Давай.
Давай.
І так. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Дякую, що подивились мене. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть файний коментар. Всім до нових РП. Всім пока-пока.